Христос рождається. Не знаю, наскільки мене вистачить записувати ці відео кожен день. Але сьогодні церква спогадує пам'ять преподобного отця Павла Тивейського. Коли я читав оцей життєпис, мені дуже сильно сподобався. Надзвичайно. Якщо я, я багато чого не скажу або забуду щось сказати, перечитайте собі, як по можливості. Отже, святий Павло жив е, кінець, середина третього, початок четвертого століття. Е, його батьки були дуже заможними, але померли в дуже ранньому віці. Відповідно, весь, все багатство, що вони мали, лишили Павлові. Він ще мав старшу сестру, яка вже була заміжня. І через якихось п'ятнадцять-двадцять років почалося сильне переслідування християн. І отже, щоб по-простому сказати, братовий собі вирішив, чоловік сестри, здати Павла, бо він був християнином, катам, щоб вони його вбили, і він собі спокійно забрав весь його статок. Павло, дізнавшись про це, вирішив лишити все і тікати в пустелю. Отже, він тікає в пустелю, він подорожує дуже довго і знаходить печеру. В печері було джерело, він мав там постійну воду. Він так оселяється в тій пустелі, і він жив в тій пустелі аж до кінця життя. А він прожив сто тринадцять років. Ось. Отже, пив він тільки воду, їв, е, якийсь там кущик ріс біля печери, їв той кущик, а за одяг йому було просто пальмове листя. Ось так. Але що цікаво, коли йому було дев'яносто років приблизно, він жив в той самий час з Вели... Антонієм Великим, святим. І життя святих описує, що святий Антоній якось молився до Бога, бо його вважали е, початківцем монашого життя, пустинного життя, такого подвижництва і засновником монашества. І він молився до Господа і питав його, чи є ще хтось на світі, що от так подвизається десь сам, далеко в пустині, та як він. І ось Бог відкриває йому в сні, що є такий Павло. І його подвигам ніхто не може зрівнятися нині живущих, з нині живущих. Святий Антоній рано встає і йде пустелею шукати того Павла. Він йде днями і молиться до Господа, щоб той показав йому дорогу.
І тут побачив лисицю, яка шукала воду. Він вирішив піти за тою лисицею, і лисиця провела його до тої печери, де Павло жив. І просто, знаєш, тако читаєш і дивуєшся, наскільки людина довіряла Богові. Ти йдеш, не знаєш куди, сподіваєшся, що Бог тобі покаже дорогу, і знаходиш якусь там лисицю. Отже, він знайшов того Павла, і вони вітаються, обнялися, поцілувалися. Павло вже знав, що Антоній прийде, бо Бог йому також об'явив. І тут ворон, пішов час вечері щось перекусити, і тут ворон приносить Павлові з Антонієм буханок хліба. І Павло каже до Антонія: мені Бог кожен день присилає цього ворона, і він мені приносить пів буханки хліба. І Бог знав, що ти до мене прийдеш, і ворон приніс цілу буханку. Отже, Антоній провів з Павлом деякий час, і Павло сказав до нього: йди, вертайся назад в монастир і принеси мені монашу мантію. В ній ти мене поховаєш. Але йди скоро, бо час приходить. Павло насправді не хотів, щоб Антоній бачив, як він вмирає. Отже, Антоній скоренько вертається в монастир по ту мантію, взяв ту мантію, знов він два дні йде назад до печері, до печери, і коли підходить до печери, він побачив, як душу святого Павла ангели попід руки возносять на небо до Бога. І коли він зайшов до печери, він побачив його на колінах стоячого, руки були підняті вверх, що він останні оці хвилини молився. Але він же був мертвий тоді, отак він застиг. І каже житіє, святий Антоній його оплакав, завернув його в ту монашу мантію і не знав, де поховати. Але тут приходять два леви, вклоняються йому і тілу, і викопали яму, там, де він мав би, мав бути похований. Вони викопали, він його там поховав. Представляєте, він його там поховав. І отже, Антоній, святий Антоній забрав собі його одежу і то пальмове листя, і він його вдягав тільки два рази в році. Ось. Прекрасно, просто прекрасна історія. Я далі допишу це відео, включу опис іншого святого про святого Павла. Це просто чудово. Це просто чудово. Такі, таке, такі життя надихають. Отже, життя преподобного описав учитель церкви святий Єронім, і він так закінчує його життя. Такий, такою цитатою. Цитую. «Поспитаю всіх, що мають розкішні палати, багаті одежі і розкошують усе життя, що маєте більше, ніж той старець. Ви п'єте із золотих чарок, а він у потребі пригорщею Набирав води. Ви ходите в одежах, розшитих золотом, а він не мав і такої одежі, яку має останній ваш слуга. Ви споживаєте всякі марципани, а він жив на хлібі, що йому ворон приносив. І живий був, як ви, і жив довше, і в ліпшому здоров'ї. Однак, з іншого боку, він мав більше від вас. Він в одежі з листя пішов до неба, а ви в золоті до пекла. Він одежі Христової, тобто невинності, котру прийняв на Хресті Святому, не втратив у своїй наготі, а ви, як багато зодягнені, обділені тією ласкою. Він у поросі похований, востане у великій славі. Ви, з гробами вашими прикрашеними, повстанете в неславі на вогонь вічний. Так пише святий учитель церкви. Не один раз, а сто разів слова ті слід перечитати. Христос рождається. Амінь.